Добрий день! Сьогодні я почну записувати коротеньке відео стосовно проблем та перспектив темплатного синтезу макроциклічних та клатрохелатних комплексів. Отже, у нас є дві основні реакції, за якими ми синтезуємо такі сполуки. <clears throat> Перший тип реакції з йонами міді. В результаті взаємодії солей міді з оксалодигідразидом у присутності карбонільних агентів утворюються наступні сполуки. У присутності формальдегіду було ізольовано макроциклічний комплекс міді 3 із ось таким характером замикання. В результаті на кінцівках макроциклу утворюються оксадіазинанові шестичленні цикли. Якщо реакцію проводити з кетонами, то утворюються циклічні продукти спірохарактеру, у яких в випадку циклогексанону утворюється відповідний шестичленний цикл. Якщо ж використовувати аліфатичні кетони, то просто у нас є чвертинний вуглець, в якому є звичайне заміщення. Якщо використовувати ацетальдегід, <clears throat> то відповідно до літературних даних утворюються два продукти. Один формальдегідного типу, а інший такого типу, як у випадку кетонів. При проведенні аналогічної реакції із йонами металів, які утворюють шестикоординовані октаедричні комплекси, а саме залізо, манган, а також кобальт, утворюються клатрохелатні комплекси. В результаті подібної зшивки утворюється клатрохелат, і ви бачите, що замикання циклу відбувається за рахунок утворення ось такої шестичленної корони із трьома атомами азоту. Слід сказати, що в обох випадках бере участь в реакції кисень повітря, в результаті утворюються комплекси міді 3, відповідно заліза 3, мангану 3 та кобальту 3, тобто скрізь іде окиснення. Макроциклічні комплекси міді, їхні структури представлені на даному слайді. Тобто маємо два типи замикання циклів, і зверніть увагу також на вид зі сторони, збоку, яка цікава конформація відповідних макроциклів.
А також комплекси міді 3, слід сказати, що вони характеризуються дуже високою ефективністю стабілізації міді 3. Відповідні редокс-потенціали в ацетонітрилі мають дуже низькі від'ємні значення, я би сказав, рекордні значення. Ось циклічні вольтамперограми показані, що процес має квазіоборотний характер, тобто відновлення до міді 2. І в результаті це відновлення відбувається при дуже низьких потенціалах або при дії дуже потужних відновників, таких як дитіоніт натрію, наприклад. У випадку клатрохелатних комплексів також має місце окиснення. Ось ви також можете побачити у динаміці, як виглядає клатрохелат. Клатрохелати і заліза, і кобальта, і мангану мають подібну, дуже близьку будову. Це спотворена тригональна антипризма. Чому основні проблеми даних синтезів? Фактично в усіх випадках, в усіх синтетичних схемах, які ми використовуємо, має місце утворення або двох продуктів, або основного продукту та домішки. І виділяти чистий продукт виявляється досить важко. Скажімо, у випадку синтезу комплексів міді, формальдегідного синтезу саме, утворюється суміш двох речовин – синій та фіолетовий. Причому той продукт, для якого відома структура, це продукт фіолетовий. Що таке синій, наразі ми не знаємо. Можливо, це продукт аналогічний до реакції з кетонами, тому що у випадку кетонних синтезів з ацетоном, з циклогексаноном тощо утворюється саме синій продукт, причому він є єдиним. У випадку синтезу комплексів заліза поряд із цільовим продуктом клатрохелатом залізу 4 утворюється помітна кількість коричневого продукту, який, на нашу думку, є якимось комплексом заліза 3, але який ми охарактеризувати наразі не змогли. Також у випадку клатрохелатних комплексів кобальту 3 при синтезі утворюється суміш синього та рожевого продукту, причому синій є головною фракцією. Наразі у нас немає відпрацьованої методики, яка би нас влаштовувала, методики виділення цільових продуктів. Також у нас немає ідентифікації домішки або побічного продукту. Яким чином ми зараз підходимо для того, щоб виділити цільовий продукт? Як правило, це підбір відповідних умов кристалізації за допомогою варіювання асортименту доступних катіонів. Адже всі комплекси, які утворюються, і макроциклічні, і клатрохелатні, вони є негативно зарядженими, аніонними, отже, потребують якогось катіону. Таким чином, якщо проводити синтез або після синтезу додати різноманітні сполуки, що містять різні катіони, такі як, скажімо, літій, калій, натрій, цезій, кальцій, барій, органічні катіони, тетраетиламоній, тетраметиламоній, тетрабутиламоній, тетрафенілфосфоній, арсоній та деякі інші, то можна підібрати такі умови, щоб, по-перше, була зручна кристалізація, кристалізувався лише один продукт. Або таким чином можна модулювати розчинність. Тобто при використанні, скажімо, іонів лужних металів, розчинність буде лише у воді і, можливо, в метанолі, в ДМСО. Якщо ж використовувати органічні катіони, то такі сполуки будуть розчинятися у більшості полярних та середньополярних органічних розчинників, таких як спирти, кетони, хлоровмісні розчинники. Відповідно, можна проводити кристалізацію або дрібну кристалізацію. Ну, наразі одна з таких найбільш зручних методик для заліза, яка була відпрацьована ще з самого початку, це використання тетрафеніларсонію. Додається до синтетичної суміші хлорид або бромід тетрафеніларсонію. Далі, після цього сполука починає розчинятися в органічній фазі, витягується хлороформ, потім відганяється хлороформ, перерозчиняється продукт у воді, з якої дуже гарно виростають великі кристали чистої сполуки. Коричнева домішка в цьому участі не бере. Але, на жаль, по-перше, це арсоній, тобто він досить дорогий, ну а друге, він все ж таки токсичний, для біологічних досліджень це не підійде. Інші варіанти також є, але вони нас наразі не влаштовують. Отже, є задача розділення. З міддю також є певна проблема, ще не підібран оптимальний катіон для цього. І з кобальтом проблема поки що не вирішена. Тобто перший спосіб – це перебір катіонів і селективна або дрібна кристалізація. Ну, ще є і другий спосіб, який також не відпрацьований, це спосіб, який базується на хроматографічному розділенні. Тим більше, що всі сполуки кольорові і детекція хроматографічних смуг дуже легкою виявляється.
Проблема полягає в тому, що оптимальним методом для такого розділення могла би бути йонобмінна хроматографія. Але, на жаль, немає фахівців, які добре володіють цим методом. З іншого боку, можна використовувати звичайну рідинну хроматографію на силікагелі, але для цього треба використовувати органічні контркатіони з тим, щоб розчинність сполук була достатньо хорошою в сумішах органічних розчинників. Сподіваємося, що в найближчий час нам вдасться оптимізувати методики виділення, розділення і отримання цільових сполук у чистому вигляді.